З 14 до 16 липня проходила всеукраїнська проща до Марійського духовного центру у Зарваниці, що на Тернопільщині. Архієрейську святу літургію очолив глава Української греко-католицької церкви блаженніший патріарх Святослав Шевчук. Загалом у Зарваницю цього року прибуло близько 100 тисяч прочан. Міський голова Тернополя Сергій Надал наголосив, що цього року проща особливо важлива.
Цього року проща є особливою, тому що вона присвячена 150-й річниці від коронації ікони Зарваницької Божої Матері, а також 125-й річниці від дня народження патріарха Йосипа Сліпого. Тисячі українців будуть спільно молитися за єдність і самостійність України, і ця молитва робить сильнішу і нашу країну, і кожного з нас, кожного українця. Це дуже важливо, особливо сьогодні, в той час, коли робиться такий наступ на наші традиційні християнські і українські духовні цінності. Нам сьогодні всім потрібно пам'ятати вчення патріарха Йосипа Сліпого, який говорив, що українці завжди були духовно єдині, незважаючи на будь-які кордони, на будь-які адміністративні кордони, на будь-які намагання нас розділити.
Візок-трансформер отримав 10-літній тернополянин Денис від французьких меценатів. Візочок Денису передали міський голова Тернополя та його заступник Леонід Бицюра у рамках реалізації спільного проекту Тернополя та французького міста Сен-Жіль за участі Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО. Влада Тернополя активно співпрацює з обласною організацією Міжнародного центру. У рамках співпраці інвалідні візки, милиці, палиці, взуття, одяг та іншу благодійну допомогу отримали уже сотні тернополян, а також усі міські лікарні, дитячі будинки «Віфлеєм», «Малятко», спецшкола, міська організація воїнів-афганців. У центрі Тернополя розпочали ремонтувати дві прибудинкових території та заїзд з боку архикатедрального собору. Двір Сагайдачного, 8. Тут облаштовують широку екопарковку, площу біля пам'ятника Івана Франка та проїзд, який з'єднує вулиці Сагайдачного та Грушевського.
З одного боку, це прибудинкова територія, з іншого боку, це сам центр міста, це туристичний маршрут, через який приходять тернополяни. Цього року він отримає повністю нове обличчя, тому що буде відреконструйований, одночасно буде зроблені і пішохідні ділянки, і проїжджа частина, оновлені зелені насадження. Крім того, зроблені додаткові пішохідні переходи там, де раніше люди просто самі їх натоптали. Зараз по цих напрямках будуть зроблені стежки. Планується забрати браму, зробити пряме сполучення з театральним майданом. Ну, однозначно, при таких роботах є необхідність зробити ремонти фасадів, тому що це центр міста, будинки є на не самому кращому вигляді, тому сьогодні є відповідне доручення зробити проектну документацію і зразу одночасно з завершенням робіт по прибудинкових територіях зробити ремонт фасадів Грушевського 1, І цей будинок, який знаходиться тут поруч з Івана Франка.
А це двір Грушевського, 1. Тут відремонтують прибудинкову територію, тротуари та проїжджу частину, яка з'єднує вулицю Грушевського та Листопадову. Одночасно відремонтують і мережі теплотрас.
Тут дуже багато проходить мереж, мережі є вже в зношеному стані, тому одночасно з ремонтом самої проїжджої частини і тротуару буде йти і вже проводиться заміна самих мереж. Наразі маємо тільки попередню проектну вартість всіх об'єктів. Якщо порахувати разом, це два двори, два проїзди, це буде орієнтовно в межах 5-6 мільйонів гривень.
Перебуваючи із робочим візитом на Тернопільщині, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман долучився до закладення символічної капсули під реконструкцію гідротехнічних споруд веслувального каналу та будівництво центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль» на руслі річки Серет.
За цей рік плануємо зробити цю частину дороги, встановити трибуни, встановити оглядову вишку, а в наступному році роботи продовжити. Оскільки ці кошти йдуть з Державного фонду регіонального розвитку, то по закону наступний рік ми будемо мати пріоритетне право на отримання додаткового фінансування. І я думаю, що ми знайдемо можливість дофінансувати частину з міського бюджету, знову ж таки претендуючи на іншу частину з Державного фонду регіонального розвитку. Роботами буде займатися управління капітального будівництва обласної адміністрації, але ми будемо надавати максимальне сприяння і робити все для того, щоб не було затягування, максимально швидкі терміни, поки дозволяти погодні умови проводити роботу.
Реконструкцію площі поруч з пам'ятником Степана Бандери завершили. Тривала вона кілька місяців, ще з весни. Загальна площа ремонту понад 6,5 квадратних метрів. 21 липня її урочисто відкрили. Тут зроблені нові пішохідні доріжки, велосипедні доріжки, встановлене нове освітлення. Коли проєктували зовнішній вигляд площі, врахували побажання старшого покоління та молоді.
В результаті вийшов такий симбіоз, коли в дусі сучасних європейських таких стриманих ліній зроблено сама площа, але з використанням наших національних кольорів, з використанням червоно-чорного кольору, з використанням візерунку під вишиванку.
Під час урочистого відкриття для тернополян виступали колективи, відбувались показові історичні бої. Також міські голови різних міст, які перебували у Тернополі, висадили при вході у парк Тараса Шевченка два ряди катальп.
Також оновили сам пам'ятник Степану Бандері, оскільки вже потребував реконструкції. Сьогодні висадили 26 катальп і також збільшили площі газонів на приблизно на 100 квадратних метрів. Тобто є ще один повноцінний громадський простір у місті Тернополі.
Крім того, на площі з'явилась пергола. Поруч із нею висадили виноград. Він буде обвивати перголу, створить додаткову тінь. Загальна вартість реконструкції площі поруч з пам'ятником Степана Бандери близько 8 мільйонів гривень.
Найбільш масове виконання пісні гурту «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль» відбулось на фестивалі «Файне місто». Щоправда, рекорд визнаний лише на місцевому рівні. Кількість учасників не уточнювали під час самого рекорду, оскільки людей було дуже багато, зазначали організатори «Файного міста». Тому було написано у рекорді найбільш масове виконання пісні. Ведучі зі сцени оголосили загальну кількість людей, яка на той момент була на фестивалі з квитками – 14 357. Рекорд буде зафіксований в книзі реєстрів Тернополя як найбільш масове виконання пісні гурту «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль», повідомили у прес-службі фестивалю.
Сьогодні хочу вручити цей сертифікат, який ми разом з вами сьогодні, рекорд, який ми разом поставили, це рекорд найбільш масове виконання пісні гурту «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль» в історії Тернополя та України.
Переймати досвід реформування житлово-комунального господарства до Тернополя приїхали представники різних міст України. Адже досвід модернізації централізованого теплопостачання та використання альтернативних джерел енергії, який має місто, може стати корисним і для інших територіальних громад. Організувала такий візит Асоціація міст України.
Тернопіль став підписантом угоди мерів, яке передбачає зменшення споживання до 2020 року викидів шкідливих газів, зменшення споживання енергетики, електроенергії, всіх інших видів енергії. І, власне, з того часу Тернопіль має затверджений план сталого економічного розвитку, який передбачає цілий комплекс заходів. По цьому плану ми працюємо кожного року.
У планах встановити ІТП у житлових будинках. Тоді мешканці отримують цілодобову гарячу воду та належну якість теплопостачання. Сьогодні Тернопіль має енергоаудит усіх бюджетних установ, а тернополяни можуть отримати енергетичний паспорт свого будинку. Останній показує обсяг споживання усіх видів енергії, цим будинком стимулюючи ощадити.
Сьогодні нашим пріоритетом є це перше відмова від споживання газу і поступовий перехід на альтернативні види енергії, причому використання декількох видів альтернативної енергетики. Сьогодні є наша мета – це перехід від двохтрубної системи подачі теплоносія, від чотирьохтрубної подачі системи до двохтрубної подачі, яка зменшить споживання і покращить якість. Сьогодні ми маємо план встановлення ідеальних теплових пунктів в кожному житловому будинку.
Успішний досвід Тернополя у сфері житлово-комунального господарства з'їхались переймати представники різних міст. Такі візити Асоціація міст України робить у рамках проекту «Маршрути успіху», показуючи найкращі практики, які хочуть розповсюджувати територію країни.
Сьогодні на наш навчальний візит прибули представники з 21 регіону, тобто майже вся країна. Причому, що ми спеціально підходили таким чином, це частина міських голів, це частина заступників міських, які опікуються саме житлово-комунальним господарством. Є представники об'єднаних територіальних громад, які тільки починають свій шлях, зрозуміло, вони мають побачити Найкращі результати, до чого їм прагнути.
Газова котельня на вулиці Шкільній запущена у 2011 році, відпрацювала уже 6 сезонів.
Продуктивність котельні 4 МВт. Ну, так у нас 2 МВт десь так в середньому йде на опалення будинків цукрового заводу, будинок культури, школа, дитячий садочок, а 1,5 МВт йде на будинки газопроводу.
Багато Тернопіль працює в цьому напрямку. Це видно, це бачимо. Котельня хороша, нова, видно, багато грошей вложено.